Мій розпорядок дня. Привіт, друзі! Мене звати Андрійко, а це моя сестричка Надійка. Сьогодні ми хочемо розповісти вам, як ми проводимо свій день. Отож, ходімо з нами. Отже, рано вранці ми прокидаємось. Разом із сестричкою робимо ранкову гімнастику. Далі вмиваємось, чистимо зуби, йдемо снідати. Потім ми разом з сестричкою граємо, читаємо, малюємо. Потім разом із мамою ми йдемо на прогулянку. Там ми годуємо пташечок, граємось із снігом. Потім ми повертаємося додому, обідаємо та лягаємо відпочивати. Після денного сну я разом із сестричкою знову йдемо на прогулянку, а також відвідуємо різні цікаві розвиваючі гуртки. Потім ми приходимо додому, переодягаємось у домашній одяг, миємо руки, і я дивлюсь захоплюючі мультфільми. Після перегляду я ще граюся, а потім іду вечеряти. Далі починаю готуватися до сну, іду купатися та чистити зуби. Зручно вмощуємось у своїх ліжечках, а наша мама читає нам цікаву казку перед сном або співає тихо колискову. Я солодко засинаю, адже наступний день нам подарує багато цікавого та захоплюючого. Друзі, завдяки розпорядку дня ми з сестричкою все встигаємо виконати. Ми і граємось, і відпочиваємо, і допомагаємо своїм рідним по господарству. А чи дотримуєтеся ви свого розпорядку дня? Пригадайте, чим ви займаєтесь протягом дня? Чи вам подобається дотримуватися розпорядку дня? До побачення, друзі!